חיבור כדי לשמוע את קול השם?
Товариш Рав, чому потрібне об'єднання щоб поч...
כדי לשמוע את הבורא.
כן, למה צריך חיבור כדי לשמוע את הבורא?
для того, щоб почути голос Творця?
אם הוא פונה לאדם, פונה אליו לב האדם, בשביל מה אני צריך להתחבר עם האחרים כדי לשמוע אותו?
Рав, щоб почути Творця? Товариш, так, для чого об'єднуватися, аби почути голос Творця? Якщо він звертається до людини, до її серця, навіщо з'єднуватися з іншими, щоб його почути?
זה, זה שייך, זה נובע
Рав, це має відношення, і це виходить із нашої системи, із десятки,
מהמערכת שלנו, מהעשירייה, שהיא הצורה המינימלית של הקבוצה הנכונה, שיכולה להיות מקושרת לבורא.
яка є мінімальною формою правильної групи, яка може бути з'єднана і зв'язана з Творцем.
ולכן האדם צריך להיות
І тому людині потрібно бути спрямованою на зв'язок
מכוון לקשר בקבוצה, ואם
у групі.
הוא ישים לב על זה וייתן לזה כוחות, אז בטוח שמהר ככל האפשר ימצא את עצמו בקשר עם הבורא.
І якщо вона звертатиме на це увагу і буде вкладати туди сили, то, напевно, дуже швидко, наскільки це можливо, вона виявить себе у зв'язку з Творцем.
את קול השם שומעים דרך חברים או ישירות?
Товариш, голос Творця чують через товаришів чи напряму?
כן ולא.
Рав, і так, і ні.
מתוך שיש
Із того, що
ויש.
буває так і інак.
היו מקובלים שהיו בקשר עם הבורא,
Були кабалісти, які знаходилися на зв'язку з Творцем,
ויותר היו בקשר דרך הקבוצה, העשירייה, כמו שאנחנו אומרים.
і вони були більше, а, і були такі, хто через зв'язок з групою або з десяткою, як ми говоримо, в цьому різниця.
זה הבדל, הבדל גדול. אבל אי אפשר להגיד איך זה בא.
Це велика різниця, але неможливо сказати, як це приходить.
זה לכל אדם, זה בצורה פרטית.
Кожна людина
מה נכון עבורנו, עבור הדור שלנו?
по-своєму. Товариш, а що правильно для нас, для нашого покоління?
גם זה וגם זה.
Рав, і те, і інше.
גם זה. הבורא רוצה מאוד לקרב אותנו אליו ככל האפשר יותר מהר,
І це також. Творець дуже хоче наблизити нас до себе усіма можливими способами, якомога швидше.
ו... ואנחנו צריכים לענות על זה.
І ми повинні
עכשיו, גם דיברת על ההבדל הגדול בין מצב שאדם מדבר לעצמו או שמדבר לבורא.
на це відповісти. Товариш, ви сказали про велику різницю, коли людина говорить про себе з собою або із
איך לדבר עם הבורא? איך לדבר עם הבורא?
איך לדבר עם הבורא?
Творцем. Як розмовляти з Творцем?
זה מתחיל מתוך זה שאדם בזמן שלומד,
Рав, як розмовляти з Творцем? Це починається з того, що людина у момент навчання,
בזמן שלומד, הוא
В той час, коли навчається, вона уявляє собі, що
מתאר לעצמו שמה שהוא לומד על מה שהוא קורא,
те, що вона вивчає, те, про що вона читає, вона, власне, прагне до зв'язку з Творцем.
הוא בעצם משתוקק לקשר עם הבורא, ואז הלימוד שלו הופך להיות uh, לימוד מטרתי,
І тоді її навчання перетворюється на навчання цілеспрямоване.
ו...
І
וכך, בצורה כזאת הוא
так, у такому вигляді вона,
בצורה כזאת הוא מתקרב.
у такому вигляді вона наближається
השתוקקות לבורא ולימוד מטרתי, זה נקרא לדבר עם הבורא?
до Творця. Товариш, прагнення до Творця і цілеспрямоване навчання – це називається наближення до
זה צריך להיות לכיוון הבורא.
יש לנו שאלה מפתח תקווה.
Творця? Так, каже Рав, це повинно бути в напрямку Творця.
פתח תקווה.
בבקשה, עמית.